Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Борщ є неодмінним атрибутом українців, а його приготування займає вдосталь часу. Для того, щоб ви могли насолодитися повноцінним смаком та швиденько його приготувати у будь-який час, розкриваємо вам найкращий рецепт борщової заправки, при приготуванні якої не потрібно автоклаву чи довгої стерилізації. Всі інгредієнти тушкуються в одній каструлі та об'єднуються смаком. Ви з легкістю зможете її приготувати у себе на плиті без зайвих труднощів. Щороку готуємо саме цю заправку і безмежно задоволені, адже в одній баноці зібрано овочевий букет найкращого смаку, якого вистачає на 5-літрову каструлю української національної страви. Дотримуйтесь цінних порад, і ви отримаєте свою порцію задоволення. Борщова заправка багата своїм вмістом різноманітних овочів. Для приготування нам потрібно, звичайно, в першу чергу 3 кг буряка, кілограм 200 цибулі, 3 кг стиглих помідорів, кілограм 200 моркви, кілограм 200 солодкого болгарського перцю та гострий перець. Все будемо тушити в одній великій 10-літровій каструлі. Всі ці овочі разом просмажаться та протушкуються, і гарячу суміш відразу будемо набирати в банки. Тож у каструлю наливаємо 900 г олії. І поки вона добре нагрівається, цибульку нарізаємо півкільцями вздовж волокон. Так вона не розпадається і тримає форму. Борщова заправка – це дуже помічна заготовка для кожної господині, яка полегшить і економить час не тільки у приготуванні улюбленого борщу, а й буде виручати вас як готовий салат в будь-який момент. Правду кажучи, спробувавши її взимку, ви просто не захочете варити борщі, а будете її смакувати як салат до гарніру. Як тільки половину цибулі нарізали, відправляємо у гарячу добре розігріту олію і потім нарізаємо іншу половину, тоді олія не буде втрачати температуру. Смажимо цибулю на сильному вогні до пом'якшення і злегка золотистого кольору. Здається, що це звичайний овоч, але за її пікантним виглядом ховається неймовірна глибина смаку. Коли вона віддзеркалюється в розжареному маслі, відбувається чарівна переміна з банального інгредієнта на обов'язкового гостя цієї страви.
Далі моркву тремо на великій терці. Якщо у вас є кухонний комбайн, можете це зробити на ньому. Так теж підходить і буде набагато швидше. Ми ж заготовляємо всі продукти наперед, щоб ви побачили, що потрібно. А ви можете все робити поступово. Поки смажиться цибуля, очищати моркву та її натирати. Також підготовлюємо бурячок. Тремо на тій самій терці, що й моркву. У нас подовгуватий, молоденький та солодкий буряк. Скажу вам чесно, взагалі форма не має значення, підходить і круглий. Головне, він має бути цілим, непошкодженим на вигляд, смачним та насиченим по кольору, всередині без ниток та білих волокон і достатньо соковитим. При покупці спробуйте буряк, він має вам смакувати сирим, тоді і заправка буде те, що треба. Коли цибуля підсмажилася, відправляємо моркву і смажимо її до пом'якшення. Вона значно має зменшитися в об'ємі. В кінцевому результаті ви отримаєте 8 літрових баночок готового продукту. Морква додасть солодку нотку та своїх барв, внесе більше текстури. Вона чудово змішується з різними овочами, створюючи бажаний смак та консистенцію. Далі підготовлюємо болгарський перець, очищаючи середину від насіння та плодоніжки. Найкраще вибирати червоні добре зрілі сорти, щоб надати заправці найбільш можливий червоний колір та збагатити її ароматом. Але зважайте на ціну, вона теж має значення. Немає ніякого сенсу готувати консервацію на зиму по шаленим цінам, адже втрачається суть економії і сенс всієї заготівлі. Нарізаємо його соломкою. Майте на увазі, щоб всі ваші закрутки, не тільки борщова заправка, виходили смачними, овочі потрібно використовувати свіжі, здорові та пружні. Як то кажуть, відразу з лану до столу. Тобто сьогодні купили, сьогодні і закриваємо. Тоді овочі зберігають свою соковитість. Морква вже добре пом'якла. Все гарненько перемішуємо. Потрібно, щоб вона рівномірно готувалася та добре вписалася в текстуру нашої заправки. Слідкуйте, щоб нічого не пригоріло, адже смак горілого негативно вплине, і така маленька неуважність може зовсім зіпсувати нашу смачну страву. Відправляємо нарізаний перець, перемішуємо і пасируємо приблизно 10 хвилин. Червоний перець має солодкуватий смак і насичений колір, який передасть майбутньому борщу.
Жовтий перець теж солодкий, але і більш ніжніший. У будь-якому випадку ці два варіанти чудово доповнюють один одного. Ця заправка найкраще розкриє смак борщу. Далі натертий бурячок кидаємо у каструлю. Його багато, тому навіть не перемішуючи, накриваємо кришкою і тушимо на маленькому вогні. Під кришкою він пом'якне, пустить сік, зменшиться в об'ємі і тоді все легко перемішається. Бурячок тушимо 10-15 хвилин. Цей час залежить від його твердості. Якщо у вас буряк не молодий, тоді збільшуйте час, та він не повинен розлізатися. Потрібно, щоб ви відчували його смак та текстуру. Надто сильне переварювання буряка призведе до втрати смаку, і борщова заправка втратить свою родзинку. Буряк тушиться. Готуємо заливку з помідорів і гострого перцю, якого додаєте по своєму вподобанню за гострим та пікантним смаком. Ми додаємо 3 штуки. Ви ж можете додавати як одну чи дві штучки і можете очищати серединку від насіння. Також звертайте увагу, що і сам перець буває різних видів, як більш гострий, так і менш. Тому пробуйте і додавайте ту кількість, яка вам підходить. Саме цей перець у нас виявився не дуже гострим. Очищаємо одну головку чеснику і все разом це блендеруємо. Помідори відіграють не менш важливу роль у цій страві. Вибираємо свіжі, червоні, з насиченим смаком та більш м'ясистої текстури. Вони додадуть густоту до заправки і добре доповнять сам борщ. Всього декілька хвилин і ми отримали однорідну помідорову масу. Помідори також можна перемолоти у кухонному комбайні відповідною насадкою або в звичайній м'ясорубці. Не забуваємо постійно помішувати бурячок. Тушимо його всього 10 хвилин. Спробувавши на цьому етапі, він достатньо м'який, добре протушився. Ви також пробуйте, якщо буряк твердий, продовжіть тушіння ще на 5 хвилин. Буряк настільки універсальний, що його можна вживати сирим і термічно обробленим. Він може бути запеченим, вареним, маринованим, смаженим, використовуватись у супах, салатах та інших стравах. Зокрема, ми полюбляємо готувати з нього буряковий квас, який лягає в основу оригінального та правильного рецепту борщу. Тепер вливаємо мелені помідори. Відразу додаємо 9 столових ложок цукру. Він чудово підкреслює та розкриває смак овочів. 9 штук лаврового листка, 3 столові ложки солі, 10 горошин духмяного перцю, 3 чайні ложки приправи хмелі-сунелі.
Її додаємо завжди, вона чудово доукомплектовує та довершує смак заправки. Все це гарненько перемішуємо, щоб помідорова суміш обволікла нашу засмажку і всі спеції рівномірно розподілилися по смаку. Чекаємо, коли овочева суміш закипить. З цього моменту тушкуємо 35 хвилин на повільному вогні, щоб все собі потихеньку кипіло і нічого не пригоріло. Адже помідори густі, швидко до дна каструлі прилипнуть. Помішуємо періодично протягом цього часу. Подрібнюємо пучок зелені, до якого входить кріп та петрушка. Без неї ніяк, вона є чудовим доповненням, додасть свіжості та запаху до страви. Наша борщова заправка доходить до свого логічного завершення. Має чудовий вигляд, запах і все до смаку приправлено. Всі овочі добре тримають форму. Знаєте, вже після того, як ви додали мелені помідори, вони, маючи кислинку, якраз і не дозволяють буряку розваритися. Важливо забезпечити баланс між кислотністю та іншими смаками в заправці, такими як солодкість буряка, моркви, цукру, а також солоністю, і помідори в цьому випадку справляються відмінно. Додаємо зелень та вливаємо 9 столових ложок оцту 9%. Знову все перемішуємо і тушкуємо ще 5-8 хвилин. Оцет обов'язково додаємо вже в кінці. Крім консервуючої дії та збереження яскравого червоного кольору, він додасть кислинку і зробить смак більш насиченим, підсилить смаки інших інгредієнтів. Хочу вас познайомити з нашим новим членом сім'ї, який неодмінно розвеселить своєю грайливістю. Наступним важливим кроком є стерилізація банок для забезпечення безпеки та тривалості зберігання нашої консервації. Банки добре промиваємо і стерилізуємо зручним для вас способом. Ми це робимо у духовці. Розкладаємо банки на деко так, щоб вони не торкалися одна до одної, і нагріваємо духовку до температури 120 градусів. Стерилізуємо 5-7 хвилин. З банки повинна випаруватися вся вода. Після стерилізації беремо по одній банці, обережно, щоб без опіків. Набираємо акуратно нашої готової борщової заправки прямо з каструлі, у якій вона ще кипить. Це важливо, так збережеться вся чистота під час цього процесу. Наповнюємо до горла банки і відразу закриваємо стерилізованою у гарячій воді кришкою. Закатуємо ключем, тобто баночки заповнюємо по одній.
Як бачите, банка тримає температуру і заправка в ній ще трішки доходить. Дуже важливим моментом цього процесу є поверхня столу та вплив температури. Якщо стіл холодний, поклавши на нього гарячу банку з духовки, вона трісне. У такому випадку робіть це на рушнику. Візьміть це до уваги при консервації. Безліч з вас запитували про борщову заправку, про її вдале поєднання овочів. Хочу вас запевнити, це найкраща борщова заправка, яку ми готуємо щороку, і рекомендуємо вам спробувати. Головне, дотримуйтесь чіткого рецепту і не відхиляйтесь від нього, тоді і отримаєте цю чудову консервацію, яка не тільки зменшить час приготування борщу, але й змінить ваше ставлення до нього. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільні народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.